Частина 4. Урок 3. Думайте про власний бізнес. У 1974 році Рей Крок, засновник Макдональдса, був запрошений до Університету Техаса в Остіні виступити перед студентами, майбутніми магістрами бізнес-адміністрування. Мій близький друг Кіт Канінгем був одним із тих студентів. Після сильної натхненної промови студенти запитали Рея, чи не приєднався б він до них, аби випити кілька пляшок пива в популярній студентській забігалівці. Рей із радістю погодився. «В якому я бізнесі?» – запитав Рей студентів, коли кожен із них уже отримав своє пиво. Усі засміялися, згадує Кіт. Більшість студентів думали, що Рей просто жартує. Ніхто не відповів, тому Рей повторив: «Як ви думаєте, в якому я бізнесі?» Студенти знову засміялися, та врешті-решт якийсь сміливець вигукнув: «Рей, та хто ж не знає, що ви у гамбургеровому бізнесі?» «Я й думав, що ви так скажете», – засміявся Рей. Він зупинився, а тоді швидко продовжив. «Леді та джентльмени, я не в гамбургеровому бізнесі. Мій бізнес – це нерухомість». Кіт розповідав, що Рей витратив досить багато часу, щоб пояснити свою точку зору. Рей не заперечував, що у бізнес-плані як першочергова націленість бізнесу значився продаж гамбургерових франчайзів. Проте він ніколи не випускав із поля зору ділянку під кожен франчайз. По суті, людина, яка купувала франчайз, платила також і за землю під франчайзом організації Рея Крока. Макдональдс сьогодні є найкрупнішим власником нерухомості в світі, володіючи нерухомістю навіть більшою за розмірами, ніж нерухомість католицької церкви. Сьогодні Макдональдс володіє найвигіднішими та найціннішими точками перетину вулиць у різних частинах світу. Кіт каже, що це був один із найцінніших уроків, які він отримував за своє життя. Нині Кіт володіє машинними мийками, проте його бізнес – це не вони самі, а нерухомість, земля під ними. Попередній розділ закінчився діаграмами, які ілюстрували те, що більшість людей працюють не на себе, а на когось іншого. Вони працюють спершу на власників компанії, тоді на державу через податки і врешті-решт на банк, який володіє їхньою заставною.
Коли я був маленьким хлопцем, поблизу нас не було Макдональдса. Та все ж мій багатий тато дав нам із Майком той самий урок, що й Рей Крок в університеті Техасу. Це і є секрет багатих номер 3. Думайте про свій власний бізнес. Фінансова боротьба часто густо є наслідком того, що люди все своє життя працюють на когось. У багатьох людей не буде нічого до кінця їхніх робочих днів. Наша система освіти базується на підготовці сучасної молоді до того, щоб вони отримали хорошу роботу. Набувши певних шкільних знань, їхнє життя обертатиметься навколо їхньої зарплатні, або, як було сказано раніше, навколо колонки прибутку. І після того, як отримають шкільні знання, вони продовжуватимуть навчатись, аби здобути складніші знання та вдосконалити свої професійні навички. Вони навчаються, щоб стати інженерами, науковцями, поварами, полісменами, художниками, письменниками і так далі. Ці професійні навички дозволяють їм стати робочою силою та працювати на гроші. Є велика різниця між вашою професією та вашим бізнесом. Нерідко я запитую людей, який ваш бізнес? А вони відповідають: я банкір. Тоді питаю, чи вони володіють банком. І дуже часто чую відповідь: ні, я там працюю. Цей приклад наочно демонструє, як люди плутають професію із бізнесом. Рей Крок усвідомлював різницю між цими поняттями. Його професія була завжди однією тією ж. Він був торговцем. Колись він продавав міксери, а пізніше гамбургерові франчайзи. Але в час, коли його професія була пов'язана з продажем гамбургерових франчайзів, його бізнесом була акумуляція нерухомості, яка продукувала прибуток. Проблема зі знаннями полягає в тому, що ви часто стаєте тим, на кого вас вчать. Якщо ви, припустімо, вивчаєте кулінарію, то ви станете кухарем. Якщо ви вивчаєте закон, то станете юристом. Ну а вивчення автомеханіки робить вас механіком. Помилка людей, які стають тим, на кого вчаться, в тому, що вони забувають думати про власний бізнес. Вони марнують своє життя, думаючи про чийсь бізнес і роблячи ту людину, на яку вони працюють, багатою. Щоб стати фінансово незалежною, людині необхідно думати про свій власний бізнес. Ваш бізнес прив'язаний до вашої колонки активу. Як зазначалося раніше, правило номер 1 – це знати різницю між активом і пасивом і купувати активи. Багаті фокусуються на колонці активу, коли всі інші фокусуються на колонці доходів.
Ось чому мені доводиться часто чути: мені потрібне підвищення зарплатні. Якби ж мене лише просунули по службі. Я знову вчитимусь, щоб мати більше спеціалізованої підготовки і отримати кращу роботу. Я працюватиму понад норму. Може, я знайду додаткову роботу. Я звільняюся за 2 тижні, знайшов роботу, де більше платять. У деяких колах це живучі ідеї. Однак те, що ви чуєте поради Рея Крока, ще не означає, що ви вже розмірковуєте про власний бізнес. Ці ідеї все ще фокусуються на колонці прибутку і можуть допомогти людині стати більш незалежною фінансово, якщо додатково зароблені гроші будуть використані на придбання активу, котрий продукуватиме прибуток. Першочергова причина того, що більшість бідних та середнього класу є консервативними у фінансових питаннях, що можна також висловити фразою типу «я не можу собі дозволити ризикувати», полягає у тому, що у них немає фінансового фундаменту. Ось чому вони змушені так чіплятися за свої роботи і ось чому вони змушені уникати ризику. Коли почалися масові скорочення, мільйони робітників усвідомили, що їхній найбільший так званий актив, їхній дім, з'їдав їх заживо. Їхній дім, названий активом, продовжував вимагати від них фінансових затрат щомісяця. Їхня машина, ще один актив, також з'їдала їх живцем. Їхні ключки для гри у гольф, сховані в гаражі, які колись коштували $1000, тепер уже не вартували тієї тисячі. Не маючи фінансової підтримки від своєї роботи, люди більше не мали на що опертися. Те, що вони вважали своїм активом, не могло допомогти їм вижити за часів фінансової кризи. Я гадаю, що більшість із нас заповнювали бланк із заявою на кредит для банкіра, щоб купити будинок чи машину. Завжди цікаво дивитися на графу в цьому документі під назвою «Власний капітал». Цікаво, тому що можна дізнатися, що саме банк дозволить людині закласти під кредит. Одного разу мені потрібно було взяти позику в банку, проте моє фінансове становище виглядало не зовсім добре. Тому я вписав свої нові ключки для гольфу, колекцію творів мистецтва, книги, стереоапаратуру, телевізор, костюми від Армані, наручні годинники, взуття та інші речі персонального вжитку, щоб підняти вартість майна в колонці активу.
Але мені відмовили в позиці через те, що я мав солідні капіталовкладення в нерухомість. Комітету не сподобалося, що я заробляв так багато грошей, вкладаючи чималі суми у багатоквартирні будинки. Їх цікавило, чому я не мав нормальної роботи з нормальною зарплатнею. Їх не цікавили мої костюми від Армані, ключки для гольфу чи колекція творів мистецтва. Життя часто є нелегким, коли ви не вписуєтесь у загальноприйнятий стандарт. Мені дивно чути, коли хтось каже, що його власний капітал становить мільйон чи щось близько того. Одна з причин того, чому ви не можете точно знати вартість власного капіталу, полягає в тому, що коли ви починаєте продавати свій актив, вас оподатковують податком на прибуток. Так багато людей самі підштовхують себе до серйозних фінансових проблем. Коли у них виникають труднощі з прибутком, аби збільшити прибуток, люди продають свій актив. Проте їхнє майно буде продано лише за частину тієї суми, яку вони вклали в нього, і за значно меншу суму, ніж та, що значиться в їхньому персональному балансі. Якщо ж продаж приносить прибуток, то він оподатковується, і знову ж таки уряд першим забирає свою частку, тим самим скорочуючи суму, яка могла б допомогти людям розрахуватися із боргами. Ось чому я кажу, що власний капітал насправді вартує менше, ніж люди думають. Почніть думати про свій власний бізнес. Продовжуйте працювати на тій роботі, де ви працюєте, але почніть купувати справжні активи. Не пасиви чи речі персонального вжитку, які втрачають свою цінність, лишень ви приносите їх додому. Нова машина втрачає близько 25% своєї ціни, тільки но ви її відвозите з місця продажу. Це не є справжнім активом, навіть не дивлячись на те, що ваш банкір дозволяє вам записати її в колонку активу. Моя титанова ключка для гольфу, яка коштувала $400, утратила в ціні до $150 після першого ж удару нею. Панове дорослі, зменшуйте свої витрати, скорочуйте свій пасив і старанно починайте будувати солідний фундамент вашого активу. Для молодих людей, які ще не залишили батьківський дім, є важливо мати таких отця і неньку, які могли б їм пояснити різницю між активом і пасивом. Навчити їх почати будувати солідну колонку активу ще до того, як вони вилетять із рідного гніздечка, одружаться, придбають дім, народять дітей і застрягнуть у ризикованому фінансовому стані, чіпляючись за свою роботу та купуючи все в кредит. Я бачу так багато молодих сімей, які одружуються і потрапляють у пастку такого стилю життя, котрий не дозволить їм вилізти з боргів до кінця їхніх робочих днів.
Більшість батьків усвідомлюють, що недостатньо підготовані до пенсії. Тільки-но остання з їхніх дітей полишає рідний дім, і тоді вони починають з усіх сил працювати, щоб лишень відкласти хоч якусь суму для гідної пенсії. Тоді їхні батьки починають хворіти, і вони звалюють на себе нові обов'язки. Тож які активи я раджу накопичувати вам і вашим дітям? У моєму розумінні справжні активи розподіляються на такі категорії. Перша. Бізнес, що не потребує моєї присутності. Я володію ним, проте він управляється іншими людьми. Якщо я мушу працювати там, то це вже не бізнес, це стає моєю роботою. Друге. Акції. Третє. Облігації. Четверте. Інвестиційні фонди відкритого типу. П'яте. Нерухомість, що продукує прибуток. Шосте. Боргові розписки. Сьоме. Авторські гонорари від інтелектуальної власності, такої як музика, рукописи, патенти. Восьме. А також все інше, що має цінність, продукує прибуток, високо ціниться і має реальний ринок збуту. Коли я був молодим хлопцем, мій освічений тато заохочував мене шукати безпечну роботу. Мій багатий тато, навпаки, заохочував мене починати набувати активи, які мені подобались. Якщо твоє серце не лежить до чогось, ти не будеш про це піклуватись, говорив він. Я колекціоную нерухомість просто тому, що мені подобаються будинки та земля. Можу згаяти цілий день, дивлячись на них. Коли виникають проблеми, вони ніколи не бувають настільки великими, щоб зменшити мою любов до нерухомості. Якщо люди ненавидять нерухомість, їм не варто скуповувати її. І я люблю акції маленьких компаній, особливо починаючих, через те, що я підприємець, а не корпоративна особа. Колись я працював у великих організаціях, таких як Standard Oil of California, US Marine Corps, Xerox Corporation. Я не шкодую за проведений там час, та в глибині душі знаю, я не людина з компанії. Мені подобається розпочинати нові компанії, а не управляти ними. Тому я зазвичай купую акції маленьких компаній, інколи навіть запускаю їх. Мені подобається гра з покупкою нових акцій, яка може принести удачу. Багато людей бояться маленьких компаній, вважаючи інвестування в них ризикованими. І так воно і є насправді. Але ризик знижується, якщо ви любите те, у що інвестуєте, розумієте його та знаєте правила гри.
З маленькими компаніями моя інвестиційна стратегія така: позбавляюсь інвестицій там через рік. З іншого боку, моя стратегія з нерухомістю – це починати з малого, розвивати виробничу діяльність, нарощувати майно та за рахунок поступовості цього процесу відкладати сплату податків на прибуток. Це дозволяє прибутку вирости дуже сильно. Зростає також вартість нерухомості. Я зазвичай володію нерухомістю до 7 років. Протягом свого життя, навіть у ті роки, коли я працював на Marine Corps і Xerox, я робив те, що рекомендував мені мій багатий тато. Я продовжував працювати на своїй роботі, але також думав про свій власний бізнес. Я був активним щодо своєї колонки активу, працював над нею. Я торгував нерухомістю і акціями маленьких компаній. Багатий тато завжди наголошував на важливості фінансової освіти. Чим краще я розбирався у бухгалтерському обліку і управлінні готівкою, тим краще я міг проаналізувати інвестиції та врешті-решт почати будувати власну компанію. Я ніколи не заохочую когось розпочати свою власну компанію, якщо людина сама того не хоче. Знаючи, що це таке керування компанією, я б не став звалювати таке завдання на когось поспішно. Інколи люди не можуть знайти роботи і вважають, що створення компанії могло б стати розв'язанням їхніх проблем. Проте шанси на успіх дуже невисокі. 9 із 10 компаній розвалюються за 5 років. Серед тих, які вижили протягом перших 5 років, 9 із 10 також розвалюються протягом наступних кількох років. Тому я раджу починати свою компанію лише в тому випадку, якщо ви насправді цього хочете. Якщо ж ні, продовжуйте працювати на тій роботі, де ви є, і міркуйте про власний бізнес. Коли я кажу «міркуйте про власний бізнес», я маю на увазі розбудовуйте та зміцнюйте свою колонку активу. Тільки-но $1 потрапляє туди, не дозволяйте йому вийти звідти. Роздумуйте таким чином. Коли долар потрапляє у вашу колонку активу, він стає вашим працівником. Найкраще в тому, що стосується грошей, це те, що вони можуть працювати 24 години на добу та заробляти на багато поколінь. Продовжуйте ходити на свою роботу, будьте старанним працівником, проте розбудовуйте свій актив.
Коли ваш грошовий потік зростає, ви можете дозволити собі купувати якісь предмети розкоші. Велика різниця між бідними, середнім класом і багатими полягає в тому, що багаті купують предмети розкоші в останню чергу, в той час як бідні та середній клас – у першу. Останні часто купують такі предмети розкоші, як великі будинки, діаманти, хутро, коштовності, човни через те, що вони хочуть виглядати багатими. Вони такими і виглядають, проте насправді все глибше і глибше загрузають в борги. Люди, котрі давно мають гроші, котрі є багатими тривалий час, спершу будували свій актив. А тоді прибуток, що продукувався графою активу, приносив їм предмети розкоші. Бідні та середній клас розплачуються за предмети розкоші власним потом, кров'ю, і діти наслідують їхній приклад. Справжня розкіш – це винагорода за інвестування, створення реального активу. Наприклад, коли у мене та моєї дружини з'явився вільний капітал, який надходив від наших багатоквартирних будинків, вона придбала собі «Мерседес». Їй не потрібно було додатково працювати чи ризикувати через те, що багатоквартирний дім купив їй машину. Моїй дружині довелося почекати 4 роки, допоки інвестиційний вклад у нерухомість фактично виріс у ціні та врешті-решт почав видавати гроші понад ті, які ми в нього вклали. За них вона й змогла купити собі машину. Проте цей предмет розкоші, цей «Мерседес», був справжньою винагородою, бо моя дружина довела, що знає, як нарощувати колонку активу. Машина тепер означає значно більше, ніж просто красива річ. Вона нагадує, що дружина використала свою фінансову грамотність, аби її придбати. Більшість людей діють імпульсивно, купують машину чи ще якусь коштовну річ у кредит. Їм нудно і вони хочуть нової іграшки. Купуючи розкіш у кредит, люди рано чи пізно починають гніватися на самих себе за те, що через той предмет розкоші, який придбали, вони залізли у борги, котрі тепер тягарем лежать на їхніх плечах. Лише розумно використавши час, зробивши інвестування та розбудувавши власний бізнес, ви готові до того, щоб торкнутися найбільшого секрету багатих. Цей секрет прокладає багатим дорогу попереду інших. Він несе нагороду в кінці шляху для тих, хто раціонально використав свій час і подумав про власний бізнес.